Ця історія розриває серце через те, скільки випробувань випало на долю однієї родини з Маріуполя, яка шукає дідуся. Після пережитого, здається, у них не залишилося емоцій. Але жевріє надія знайти чоловіка живим.
Ищет бабушка, внук, старший сын, внучки, младший внук, невестки. Все переживают, все надеются, что дедушка где-то в какой-то больнице, живой, и не может о себе сообщить.
Дідусь Віталія – шістдесятидев'ятирічний Павло Пархоменко, невиправний гуморист та оптиміст, який майже сорок років пропрацював на заводі «Азовсталь» і, будучи на пенсії, не міг всидіти на місці.
Дедушка у нас как белка в колесе всегда был. Работал, на рынке сидел, железяками торговал, печки людям делал в домах. Постоянно находил какую-то работу, любил пошутить. Так что там грустный вроде никогда он не был. Всегда веселый.
Після повномасштабного російського вторгнення Павло Сергійович разом із дружиною, молодшим сином, невісткою та двома онучками переховувався в підвалі будинку на Володимирській, сто тридцять шість. Це лівобережний район міста, який одним із перших потрапив під безжальний обстріл російських військових. двадцять сьомого березня дідусь Віталія вийшов із укриття разом із сусідом, поїхав шукати воду та продукти. Але додому не повернувся.
На обратном пути они ехали домой и попали под обстрел. Сосед вернулся горел, контуженный и не смог объяснить, где дедушка делся.
Згодом рідні Павла Сергійовича дізналися, він не доїхав додому якихось два-три кілометри. Там знайшли згорілою його автівку. Але окрім зникнення дідуся, його родині довелося пережити ще одне горе – загибель сина, тобто дядька Віталія. Спустошені хлопець і його бабуся згадують про це стійко і вже майже беземоційно. І ця приреченість доводить, з яким пеклом вони стикнулися.
Когда сосед вернулся, сын, получается, его младший, выходил на улицу, все дедушку выглядывал, хотел идти его искать. Его кто-то застрелил. Перестрелка была на этой улице, и в него попало два выстрела, по-моему, да? И все. Сын младший был убит.
Загибель сина змусила бабусю Надію Іванівну разом із невісткою та онучками виїхати з Маріуполя. Уже в безпеці, об'єднавшись з іншими родичами, вони продовжили шукати дідуся.
Я подавал объявления всякие телеграммы, много всяких разных групп. И в одной из групп искали парня четыре в Мариуполе. Там женщина одна мне откликнулась, что вроде бы он был в четвертой больнице, раненый на две ноги, юморил, общался с ней. И вроде как должны были в начале апреля их оттуда эвакуировать.
Ця звістка, яку отримали ще всередині квітня, тоді неабияк надихнула всю родину, адже все сходиться. Чоловік за описом жінки дуже нагадує дідуся. До того ж, четверта лікарня найближча до місця, де він потрапив під обстріл і міг бути пораненим. Здавалося, вони от-от знайдуть родича.
Потом я переписывался еще с каким-то мужчиной, который тоже был в этой больнице. Он не говорит мне, что конкретно дедушку там знал или был с ним, но говорит, такую фамилию слышал. Говорил, что всех вывозили в сторону Новоазовска, а с Новоазовска уже распределяли по разным больницам, у кого смотря какие ранения.
Але далі знову глухий кут і невідомість.
До сих пор никакой информации, обзванивали все номера, которые только можно. Ни в каких больницах его нету, ни в каких списках его нету, нигде его нет. Очень много людей, которые до сих пор ищут своих близких, которые были в этой больнице, прятались. Даже есть люди, которые туда до войны попали, и они где-то в этой больнице исчезли.
Втім, є ще одна соломинка, за яку ухопилися і рідні Павла Сергійовича, і вся наша команда з пошуку зниклих. Можливо, через стрес він втратив пам'ять і тому не виходить на зв'язок.
Дело в том, что он когда выезжал, он с собой ни телефон не взял, ни документы, ни права даже с собой не взял, ничего он с собой не взял. Я не знаю, помнит он номер наизусть, не помнит. То, что знает о четвертой поликлинике, сообщите, пожалуйста.
Вірю, у нас є шанс знайти Павла Пархоменка. Можливо, його бачили саме ви, наші глядачі. Наступна загадкова та дуже моторошна історія зникнення сталася на Чернігівщині. Ще один регіон, який і досі оговтується від наслідків окупації. Російські військові почали поступово захоплювати область ще з двадцять четвертого лютого. Понад місяць тримали її жителів у страху, а на початку квітня нарешті відступили.
Як результат – смерть, руїни та десятки зниклих безвісти. Серед них подружжя Світлани та Олега Боярченків, а також двоє їхніх онуків-підлітків.
Я не знаю, що там відбулося, і ніхто цього не знає, ніхто не бачив. І по сей час в мене немає зв'язку з, з моєю родиною.
Людмила, донька Світлани та Олега, розповідає, батьки жили в селі Лукашівка разом з онуками і були для хлопчиків опікунами, бо рідну маму, сестру Людмили, позбавили батьківських прав.
Мати їхня рідна не займалася їхнім вихованням, а, так що ну, трошки було з ними складно мамі. Але нічого, вирішували всі питання. На всі, на всі свята вони ходили до мене, їздили до Чернігова, ми ходили до кінотеатру, тобто, ну, в піцерію.
Від початку повномасштабної війни Людмила, яка живе в Чернігові, регулярно телефонувала батькам. У їхньому селі щодня ставало дедалі небезпечніше.
восьмого березня о двадцятій годині вечора я подзвонила мамі, а мама каже: Люда, вже є прильоти, у сусідів почали вилітати вікна. Я кажу: мам, ви там обережно. Погріба у нас не було, вони ховалися просто в хаті.
Наступного дня Людмила говорила з мамою востаннє.
О восьмій годині ранку я вже подзвонила мамі, мама каже: Люда, немає будинку, ми ховаємось, але де вони ховаються, і вона не встигла сказати. Я передзвонила через сорок хвилин їй, йшли гудки, але слухавку ніхто не брав вже.
Ще за кілька днів від жителів Лукашівки Людмила дізналася, що її батьки та племінники зникли, але що саме з ними трапилося, сусіди й гадки не мають, адже весь час переховувалися від обстрілів у підвалі. Відомо лише, що в день зникнення родини в їхнє село зайшли російські війська.
Стріляли цілий день, будинок загорівся, ну, ніхто не може сказати від чого, тому що немає ні воронок від снарядів, ні снарядів біля будинку. Я написала на всі чати, де тільки можна було, і по пошуку людей.
А на початку квітня, щойно українська армія звільнила Лукашівку від окупантів, Людмила приїхала до подвір'я батьків. Від того, що розповіла жінка далі, здається, холоне кров.
Це дуже страшно і дуже моторошно. В самому будинку біля печі знайшли дві купки кісток. Ми їх зібрали о, і передали поліції. Відкрили кримінальне провадження, відправили на Д Н К. Тобто, якщо їх знаходилося чотири чоловіки в домі, то знайшли тільки два місця, де були останки ці.
У серпні Людмилі повідомили, зібраного матеріалу недостатньо для аналізу Д Н К. І все одно Людмила продовжує шукати рідних і вірить, що вони живі, адже розмовляла з мамою вже після того, як будинок загорівся.
Якщо з мамою розмовляла о восьмій ранку, вона вже сказала, що немає будинку, тобто в мене є ще надія, що вона жива. Тому я і шукаю їх. Кажуть, що хто залишався без домівок, ці орки забирали, а так як тут були ще діти, то як ми ну, розказують, що там в Росії вже є і готують дітей на усиновлення і на все. Я, я надію, що вони просто знаходяться десь чи на території Білорусі, чи на території Росії, кудись їх вивезли.
Щоб спробувати розібратися в цій історії, я зв'язалася з волонтером Ігорем Луговим. Від початку повномасштабної війни він возив на Чернігівщину гуманітарку та допомагав жителям області евакуюватися. Загалом врятував близько двох тисяч людей.
Ігорю, вітаю! Ви були тією людиною, яка евакуйовувала людей. Евакуйовувала людей з самісінького пекла. Яка ситуація була на Чернігівщині у березні?
Ситуація була дуже тяжка. І ми рухалися і бачили ці села, котрі обстрілювались. І там логіки обстрілів взагалі не було, тому що накривали цілими районами, накривали градами, там, де взагалі ніякої військової техніки не було. Таке враження, що було якесь завдання просто знищити місто. Прилітало просто хаотично. Вже трошки пізніше там же були більш такі точкові удари. Ми вивозили одну родину, вони казали, що в них був один великий підвал, де ховалися родини, вони там понаносили теплі речі, бо досить таке приміщення було вологе. І коли зайшли військові, вони замінували то приміщення. Таке враження, наче створили всі умови, щоб люди не ховалися, якщо буде летіти, то щоб прилітало саме в них.
Чи є у вас інформація, наскільки багато було вивезено людей на територію Білорусі та Росії з Чернігівщини? І чи підпадали під вивіз старенькі і діти? І як це відбувалося?
Наскільки мені відомо, то вивіз був взагалі хаотичний, тому що по деяким селам, куди вони зайшли, вони просто пропонували, давайте нас вивеземо до Росії. Але й були такі випадки, коли посаджали когось до автомобілів і просто повозили. Ну, вивозили взагалі різні. Тобто не було якоїсь там тільки молоді або тільки поважного віку. Просто всіх підряд.
В нашому пошуку є родина з села Лукашівка, що на Чернігівщині. Щоб ви порадили родичам, в який бік рухатися? І чи дійсно е, зараз е, на території Білорусі і Росії е, можливо, що стареньких і дітей тримають десь у полоні?
Ну, це можливо, То, що б я порадив, це намагатися знайти, скажімо так, контактних осіб в Білорусі, в Росії серед звичайного населення. В принципі, такі люди є, що допоможуть. То я б радив, може, там по якихось групах в Фейсбуці, я не знаю, там офіційних джерелах, шукати там якісь групи, хто може там щось десь володіти якоюсь інформацією. В принципі, воно реально знайти.
Спільно з Національною поліцією та Національним інформбюро ми готові допомогти кожному. Тож, якщо вам щось відомо про людей у пошуку, пишіть на наш імейл або телефонуйте на сто два або шістнадцять сорок вісім. Нові історії пошуку дивіться щопонеділка о двадцять першій тридцять. Шукайте та не здавайтеся.